Тарас Григорович Шевченко. "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите, як ричало, у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила й ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться той їй син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а дідочки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще купу дожинать пішла.